Вітаю! Ви на каналі Майстерня води. Сьогодні буде ролик про те, як довго працює абесинська свердловина і причини, чому вона може не працювати. До мене були, ну, я за, за чотири роки, скільки я їх роблю, ці абесинські свердловини, до мене поступали дзвінки із таким, що ну, не працює, нема води, не працює, не качає. Зазвичай це було або розгерметизація десь, негерметичне підключення насоса до скважини, або ж не тримав зворотній клапан. В принципі, завжди в телефонному режимі вдавалося вирішити цю проблему. Люди або зміняли клапан, або чистили, або ж робили герметичне з'єднання, усували. Там може резинка на фітінгу подвернутися і качати не буде. Цього ж разу скважину ми зробили місяць назад, це Хмельницька область, ще як назло сто п'ятдесят кілометрів їхати. Е, не працює скважина, я скинув відео, як закачати, все, в людей не вийшло. Більше того, я зробив три скважини поряд по сусідству. Е, люди заносили свою станцію до цих скважин, підключали, воду качає. І їхню скважину сусідську приносили на цю скважину, пробували закачати, воду не качає. Тобто справа не в насосі, не в підключенні, а саме в свердловині. В чому причини? Поїдемо розбиратися. Значить, ось наша скважина. На сім метрів зроблена, ось на шість метрів зроблена. Тут дебіт був хороший, але трошки з металом. Тут дебіт слабий, але вода без желіза. Ну, хазяїва пользувались цією. В принципі, там чуть-чуть був присмак металу, а так вода непогана. В одне прекрасне утро включили, води нема. Перше, що ми зробили, перемірили глибину скважини, чи не засипана вона піском. Можливо, десь повреждений фільтр. Глибина якби така і осталась. Скважина не засипана. В чому проблема? Зараз будемо розбиратися. Ну, в общем, десь перепідключали цей насос і хренового фітінга закрутили, не іспользуючи навіть уплотнительні резинки. В общем, проблема була, як завжди, в неправильному, негерметичному підключенні. А абессинка ось вона. Працює, як і працювала. Ну, пере... Я вже думав, будемо перебурювати, все взяли з собою, але слава Богу. Так що, хто буде дивитися, Хто замовники в основному, дивіться, за цим потрібно слідити. Зворотній клапан може, ну, тут якби дві причини. Або щось попадає під зворотній клапан, він приклинює, не держить. Або десь не герметично отут, оце місце. Все, тут, в принципі, других причин, чому абессинка не буде працювати, в принципі, нема. Ну, якщо, звичайно, умишлено хтось тут дирочку не зробить або не насипле піска в неї. Ну, других причин немає. Все, всім пока. Е, ну, в общем, одна із причин: поставили цього бочоночок оцей, він дуже коротенький, е, міг бути підсос на ньому. Ну, це не, не основна, основна причина, отут стояв фітінг. І з нього викинули резинку і оцю тарілочку широку, таку чорну. А викинули по тій причині, що оця біла шайба прижимна, вона не доставала, не можна було закрутити гайку. І викинули цю тарілку з цим. Скоріше всього, оцей фітінг був зібраний із, з, з різних частей, з різних фітінгів. Тобто гайка корпус оця від одного, а шайба прижимна шайба була із другого і не доставала. Тому использовать так, комбинировать части з разных фитингов разных производителей нельзя. Надо брать всегда один. Скоріше всього, там був скомбінірований фітінг, десь знайшли куски із різних і, і зложили. Ну і по цій причині, естественно, тут ніякої герметичності не було і закачати воду, соответственно, не могли. Ну да, і забув сказати, я, ну, оцей клапан і той фітінг, що стояв, не я собирав. Я собирав нормальний клапан, нормальний був бочоночок, нормальний стояв фітінг. Е, люди, е, я тут пробурив по сусідству там скважину, е, їм нічого не ставив, залишив скважину. І сусід цей попросив е, зняти цю скважину і станцію цю зняти і провірити, як працює та скважина. Зняли, провірили, все нормально. Він їде, купляє таку ж саму станцію, але забуває, по-видимому, взяти е, клапан і фітінг. І цей замовник позичає йому свої, він ставить, в нього все працює, а вже тут замовник десь чи докупив сам, чи десь вже взяв потім і вже поставив оце, оцю зборну солянку, яка, ну, неправильно просто з ошибками зібрана. Ось, ось і весь фокус. В общем, фінансовий вопрос. Якщо б була б справа дійсно в свердловині, без питань, переробляємо за свій кошт, ні за яку дорогу, ні за що не беремо. Но якщо ми не винуваті в цьому ж, в неправильному підключенні до насоса, Ми будемо брати і за визов, і за дорогу. Сьогодні ми взяли тільки дорожні витрати, а взагалі на майбутнє це вам буде коштувати, це вам буде коштувати трохи грошей. Тому уважно дивимося мої відео. На YouTube заходимо, дивимося, як закачати воду з Абісинської свердловини. І бережемо свої грошики. Пока.